«Кромберг енд Шуберт Житомир» влаштував майстер-клас з приготування піци для дітей працівників компанії, які йдуть до першого класу. Діти з неабияким задоволенням виконували настанови кухарів та наввипередки вихвалялися власними рецептами приготування страви.
Я люблю есть пиццу, это просто мое любимое блюдо. С колбасой, с три колбасой, с сыром, с кетчупом и самого сначала с тестом.
Я був колись робив піцу, а сьогодні дуже багато. Ну, я сало брав, перець.
Поки крошенята ласують власноруч приготованими піцами, батьки тішаться гарним настроєм своїх дітей і дякують за подаровані яскраві емоції керівництву компанії.
Я прийшла зі своєю дитиною Аріною. Вона йде в цьому році в перший клас. І я приношу велику подяку Кромберг енд Шуберт за таке прекрасне свято для наших дітей.
Моя донька Поліна. Вона, я бачу по її обличчю, що вона дуже задоволена цією програмою, що таку розвагу придумав Кромберг. Ми дуже вдячні за таку можливість, дуже вдячні за те, що нам роздадуть рюкзачки, щоб вони пішли в цьому році в школу. Сподіваємося, що нас чекає мирне небо і вони будуть з задоволенням носити ці рюкзачки.
По завершенні майстер-класу майбутні першачки крошенята отримали в подарунок шкільні ранці, які одразу взялися приміряти. Загалом подарунковий майстер-клас від «Кромберг енд Шуберт Житомир» відвідають 80 дітей-першокласників.